Лети.
Розслабся, ножки працюють. Ближче, ближче ножки. Ближче ножки. І джеб, джеб там постійно щупає.
Дивися, правий через ручку буде хорошо йти. Правий, лівий туди. Тільки не влітай. Правий, лівий.
Працюй, працюй тут. Працюй, хорошо.
Ростик, правий, лівий з дистанції туди.
Дергає.
Бачиш, ручка підвісає, да.
Іди на нього, Вова. Не боксуй на його дистанції, він тебе розбиває з дистанції.
Передня там, передня постійно шукає там. Передня, передня, передня.
Під руки.
І задній контроль. Один, два.
Стояти.
Вот так. Ще ноги.
Пусти голову.
Хорошо.
Виходь.
Все, і контроль передньої ручки.
Сам атакуй.
Передня ручка, передня, передня. Вперед назад.
Дивись, правий коротко через ручку буде йти туди, да.
Швидше руку вертай.
Живіт, живіт, да.
Перехватуй.
Ростик, не заряджайся тут.
Перехват.
Контроль передньою рукою. Не влітай в нього. Так, ще щупай, щупай, щупай передній.
Два. Два.
Покажи лівий живіт, правий прямий на голову.
Два.
Тільки ближче, ти далеко.
Вова, бити треба, відповідати.
Лівий уклон, лівий по печені.
Відповідати треба. Да. Тут працюй. Дивись, куди б'єш. Давай, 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 ліва, Вова, ліва.
Передня, передня там. Лівий, лівий.
Ліва рука, ліва. Хорошо.
Лівий, лівий.
Виходь з угла.
Не відпускай.
Лівий, лівий, правий.
Владик правий, ой, Ростик правий, лівий туди.
І ще правий.
Ріж кути, не ходи.
Спокійно, спокійно. Правий, лівий туди.
Давай, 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 концовка, Вова, концовка
Правий, лівий.
Ще добавляй.
віддавати. Сам починай. 10 секунд.
Живот справа.
Знизу, знизу відразу. Знизу.
Добре.
Уважно. Підніми ручки вище. Тут право на зустріч треба бити коротко. Бачиш, шульга. Ростик, не заряджайтеся, спокійно. Владик, Ростик, не залишайся.
Задні ножки, не влітай в нього.
Не залишайся, не влітай в нього, дистанція.
Дистанція, Ростик.
Коротко зустрічай. Коротко зустрічай, не влітай.
Ростик, не лізь на нього.
Ростик, не лізь на нього, ти можеш дистанції попрацювати. З кроком назад бий справа тут, блядь.
Задній ноги стоїть, так. Зустрів, скрутив і відразу крутив.
Коротко справа бити. Правий перший. Вийде туди, вийде туди. Ручки на місце. Ростик, правий, лівий тут. Через передню туди. Правий, лівий. Не влітай. Руки вище підніми. Не налітай з дистанції, підходь ближче ножками. Уважно, уважно, дивись. Першим починай. Першим коротко справа. Роздергуй, роздергуй його. Не спать. Руки на місце. Вище ручки. Вище ручки, Ростик. Передня, передня там. Ростик, не лети, блядь. Підходь з ножками. Все, зараз кинься, правий назад зустрічай. Та він сам прийде до тебе, зустрічай його, да. Не лізь на нього, з дистанції все, Ростик. Зустрічай його. Справа зустрічай. Спать.
Да, живіт чаще, Артур.
Коротко.
Да, і третій боковий.
Ростик, підніми руки. Вище ручки.
І боковий, да.
Ручка на місці справа. На місці справа.
Дімка, свисти, буде свистун.
Уважно, Ростик, уважно, уважно. Вище ручки.
За ліву. Крутишся, крутишся.
Хорошо. І живіт є, дивись, живіт є.
Спокійно перед ним. Працюй спиною, Артур.
Зміщуйся, зміщуйся, Ростик, не застоюйся. Не застоюйся. Спокійно, спокійно, спокійно. За ногу і зустрічай правою.
Ближче ногами, Артур, ближче ногами.
Зустріч з кроком. Не лети, лети. Покрути, покрути, покрути по провалі. Покрути. Вище ручки. Легенько, швидко, Ростик, не заряджайся.
Да, і
Ушов, Ростик, да не треба з ним битися, блядь. Дистанція, Ростик.
Артур, не роби крок назад!
Уйди, уйди.
Отут бий через живіт!
розбивай.
Ближче!
Дьорнув.
Ближче! Все, отут бий! Бий, бий знизу, піднімай!
Працюй. Працюй.
Молодець.
З середини, Артур. З середини.
Правий, правий підкрутив,
Ростик, дергай, роздергуй його.
Вузенька на задній ножці, ліва рука вище.
Да, повтор, повтор надо.
Права ручка на місці.
Ще, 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 ще!
І повтор, і повтор.
Ще насипай, не розтягуй!
І ще повтор. Ріж угли, Артур.
Порухайся. Та він прийде сам, не лети в нього. Зустрічай тут. Зустрічай коротко правою туди. Отак. І ушов. Да не застаюйся. Коротко зустрів, вийшов, все. Він прийде до тебе, зустрічай, все. Раніше, отак, вище бий. Правою зустрічай коротко, блядь. Заважай, покажи через фінт лівою правою туди.
Добре.
Рівняйся, після правої рівняйся лівою, Ростик. Рівняйся лівою, не влітай в нього, блядь.
Лівий розріз, да.
Ще серія, ще! Три!